Олександр Олесь. Вірші. Читає Лючія Свєтлая.
Олександр Олесь. Заспів. Читає Лючія Свєтлая. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою поплило. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. Наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часи ті Бог великий не ховався в небесній мглі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Дажбог і ходив блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами по пустелі степовій Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Часом гнівом його серце наливалось, як огнем, левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки.
Sample complete. Ready to continue?